Ну ось, і вівторок добіг кінця. Ще один день присвячений консультаціям, підтримці, слуханню. Я, працюючи з людьми, протестував нову функцію. Уявіть, після психотерапевтичної сесії ви отримуєте не просто емоційний післясмак, а короткий конспект нашої розмови. Один аркуш, і у ньому головні тези, ваші інсайти, рішення є конкретні завдання на наступну зустріч. Цей документ зберігається автоматично, він доступний клієнту 24 на 7 у будь-який момент. Його можна перечитати, повернутися до нього через тиждень або в момент емоційної турбулентності, якщо він буде для вас внутрішнім компасом. Ми вже не завжди пам'ятаємо все, що відбувається у нас. А психотерапія – це не тільки слова в кабінеті, а це процес. І коли у вас є можливість повернутися до своїх думок, озвучених на сесії, це посилює ефект, закріплює зміни. Я вже місяць тестую цю нову функцію і бачу, як вона працює. А тепер запитання до вас. А ви би хотіли мати такий інтелектуальний щоденник психотерапії? Конспект, який завжди з вами, короткий, зрозумілий, цінний. Один аркуш, що повертає вас до головного. Що я прожив, що вирішив і що варто зробити далі? Напишіть у коментарях. Бо, можливо, саме ця технологія і є тим, що зробить психотерапію ще глибшою і ще ближчою до вас. Або завітайте на консультацію. Гарного і безпечного вам вечора. На все добре.